Соєвий віск має кілька переваг перед парафіном. По-перше, він не виділяє ніяких шкідливих речовин при горінні, на відміну від парафіну. Він абсолютно натуральний. По-друге, соєвий віск може горіти довше і рівномірніше, забезпечуючи більший час горіння свічок. Крім того, він забезпечує кращу аромавіддачу, наповнюючи приміщення ароматом. Соєвий віск Kerasoy Pillar виробляється у Великій Британії компанією Kerax з багаторічним досвідом виробництва соєвого воску. Ідеально підходить для виготовлення свічок у формах, так як легко відстає від форм, має кремовий вигляд та чудово формує деталі. Також підходить для виготовлення ароматичних саше. Має гарну аромавіддачу та гладку поверхню. Рекомендації по заливці. Обов'язково вимірювати термометром зі щупом або інфрачервоним температуру плавління та заливки. Не допускайте нагрівання воску вище за температуру дев'яноста градусів. Ємності та форми повинні бути сухими, чистими та підігрітими. Віск заливається на найнижчій температурі, коли він вже близький до застигання. Звичайно, це температура близько п'ятдесяти п'яти градусів. Максимальне навантаження на віск – десять відсотків, аромат та барвник. Плавно замішуйте аромат у воску протягом декількох хвилин. Вводьте добавки, аромат та барвники за температури біля вісімдесяти градусів. Свічка повинна полімеризуватися біля двох тижнів в теплі без протягів, щоб аромат гарно проявився. Приєднуйтесь до нашої спільноти в Інстаграм та дізнавайтесь більше про сучасні матеріали Elastoform. Просто спробуй!